Всім привіт! Мене звати Катя і це огляд на гру, яка нещодавно з'явилась на полицях магазинів в українській локалізації. І це Star Wars – колодобудівельна гра. Але перш ніж ми почнемо, якщо вам подобається моє відео, поставте, будь ласка, вподобайку до цього відео та тисніть на дзвіночок, а також підписуйтесь на мій канал, це дуже допомагає в розвитку. Ну і ще в мене тепер з'явився Telegram та Instagram. Тож підписуйтесь і туди також, щоб <laughs> слідкувати за всіма новинами. Так от, про що ця гра? Ця гра про карти. Більше карт. Ще більше карт. Ваші карти, мої карти, знову ваші карти. Я повстанці, ви імперія, і ми б'ємося до смерті. Тобто не до смерті, а доки один не знищить 4 бази іншого. А той, хто знищить 4 бази супротивника, виграває в цю гру. У свій хід ви розігруєте всі свої карти та генеруєте ресурси, за які ви покупаєте собі нові карти. Так, вгадайте, про що ця гра? Так, це гра про побудову колоди. Ви ще не здогадалися це з назви? Якщо ні, то так, це гра на побудову колоди. Дуже важлива річ, яку ви отримуєте, граючи карти, це атака. Ви можете атакувати як базу, про яку я говорила, так і галактичний ряд, так би мовити, ринок в цій грі. Ви купуєте власні карти, але можете вбити або знищити карти суперника. По-перше, це позбавляє його карти, а по-друге, ви отримуєте від цього певну вигоду. На картах завжди є винагорода, яку ви отримуєте за знищення цієї карти. Ви можете купити карту, можете атакувати будь-яким способом і в будь-якому порядку. Коли ви закінчили свій хід, ви просто скидаєте зіграні карти, берете 5 нових, а потім настає черга наступного гравця, який також атакує, грає карти, купує нові карти, скидає карти і робить все з картами. Тому що що? Тому що це гра про карти. Кожного разу, коли ви знищуєте базу суперника, він забирає свій повний набір баз, а вони всі різні, і вибирає, яку з них він хоче розіграти в наступний хід. І кожна з баз має свої унікальні властивості. Тож, залежно від ситуації, ви можете вибрати певну базу. Це дуже швидка гра. Ви просто атакуєте, розігруєте свої карти, купляєте нові карти. І в цілому гра триває десь 20-30 хвилин, тобто це дуже швидка гра. А тепер давайте розберемося, кому потрібна ця гра. У вас є 20 хвилин? Це дуже небагато часу. Я думаю, в цю гру може грати хто завгодно. Тема цієї гри також дуже сильна. Якщо ви любите зоряні війни, то картки тут також зі смаком та з певною глибиною. Але навіть якщо ні, то ця гра триває 20 хвилин, вона дуже доступна, швидка і швидко розвивається. Тому навіть якщо ви не фанат зоряних війн, вона теж вам підійде.
Я могла би рекомендувати цю гру майже кожному, да навіть кожному. Я часто грала з новачками в цю гру, і вона досить легка і швидко запам'ятовуються правила для них. Вони швидко схоплюють їх, і ми починаємо грати. А тим паче, якщо ви любите наукову фантастику та зоряні війни, то ця гра просто знахідка для двох гравців, то супер. Які найкращі речі в цій грі, які мені сподобалися так сильно? По-перше, це тематичні карти. Наприклад, Ява Scavenger, пробачте за мою англійську, якщо що, тут сказано: вишліть цього юніта, щоб прибрати карту зі скиду галактики. Тому що це Ява Scavenger, він збирає сміття. І це має сенс. Є тисячолітній сокіл, який приносить вам унікальних персонажів. І тут так багато таких тематичних здібностей, ну то просто дивовижно. По-друге, це система баз. І вона просто чудова. З одного боку, ви хочете якнаймога скоріше знищити всі бази у супротивника. Але ви також і не хочете поспішати, бо якщо ви знищите швидко йому базу, то він обере собі нову, у якій буде не тільки більше здоров'я, а ще й якась дуже потужна властивість, яка буде підходити йому саме в цей момент гри. Також це геніальний спосіб, якщо я втратила свою базу, я не так сильно засмучуюсь, бо я зараз оберу собі базу, яка буде набагато крутіша, ніж та, що була в мене до того. Також, коли ви граєте в гру на побудову колоди, в вашій колоді може бути багато карт з одинаковими властивостями. Наприклад, карти, які мають властивість на скидання карт. І коли ваша база буде знищена, ви можете собі обрати базу, яка буде посилювати цю властивість. Як, наприклад, на цій карті. На цій базі написано, що кожного разу, коли суперник скидає карту, його базі наноситься 2 пошкодження. Ну круто! Я можу посилити здатність своєї колоди через свою базу. І це... Ай, клас! Або, наприклад, ви скажете: чорт, мене дуже сильно б'ють, я візьму собі базу, в якій буде багато здоров'я та, може, якась властивість, яка допоможе довше протриматися в грі. Ну, то дійсно проста і захоплююча система. Третя крута річ в цій грі – це атака. А саме унікальність цієї атаки, бо ви можете атакувати не тільки бази супротивника або його карти, а також сам галактичний ряд. Наприклад, ви бачите, що зараз ваш супротивник купить якусь карту, яка дуже його підсилить. Ви можете її знищити. І круто те, що коли ви знищуєте карти супротивника, ви все одно отримуєте якусь вигоду з цього. Цей ряд надає такий унікальний поворот всій грі. Ну, з ним грати дуже прикольно.
Star Wars колодобудівельна гра – це проста, швидка, невеличка гра, але з шарами. Ви можете зіграти цю гру за 20 хвилин, а може й швидше, якщо ви професіонал. Ну, а якщо ви граєте з новим гравцем, то вам буде потрібно десь 3-5 хвилинок для того, щоб пояснити правила. Також Star Wars колодобудівельна гра – <laughs> це дуже доступна гра, навіть якщо ви не фанат зоряних війн. Навіть якщо ви ненавидите зоряні війни, ви можете просто повбивати всіх персонажів зоряних війн з галактичного ряду під час гри. А тепер давайте розберемося, чому ця гра може вам не підійти. Єдина проблема цієї гри, як на мене, це той самий фантастичний галактичний ряд. Це дуже кльовий дизайн, але це така рандомна штука. Може скластися ситуація, що в усьому ряду немає ваших карт, а є тільки карти супротивника. А що ще гірше, як на мене, то коли тільки мої карти є в ряду, і я не можу тільки купити їх, але я не можу атакувати карти супротивника, тобто мені приходиться атакувати його базу і купляти собі нові карти. А не завжди вигідно атакувати базу, бо з кожною новою базою, <laughs> коротше, база стає все сильніше і сильніше. Як мені здається, не вистачає цій грі якогось інструменту, щоб просто всі карти вшух і замінити на цьому галактичному ряду. А що, якщо вам зовсім не подобаються зоряні війни? Ну, чи є такі люди? А вже ж є. Ви дивитесь на того Чубаку і думаєте, ну от, знову той самий Чубака, знов. Так, в грі є сильна тема з картами та таким іншим, але ви можете зовсім це все проігнорувати, бо ігровий процес, він компенсує це все. Я от не дуже сильний фанат зоряних війн, але мені гра сподобалась. Ну, а тепер переходимо до моєї остаточної оцінки цієї гри. 3, 2, 1. І це фантастика! Чому? Тому що для 20-хвилинної гри це захоплюючий досвід. В цій грі все так взаємозв'язано, це так прикольно, галактичний ряд, бази. Це я ще забула вам сказати про трек сили. На цьому треку ми будемо бачити, на чиїй стороні сила, а за допомогою різних карт ми будемо переміщати її в той чи інший бік. Це взаємозв'язано з деякими картами, бо там на них написано, якщо сила на вашій стороні, то ця карта дасть вам ще то, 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 то.
Ось, або ця карта зовсім працює лише коли сила на вашій стороні. Ну, коротше, це круто. Це просто блискуча гра. FFG зробили її саме такою, якою і заявляли. Приємним невеликим філером для двох гравців. У будь-якому випадку це був мій огляд на гру Star Wars Колодобудівельна гра. Сподіваюся, тепер ви знаєте, чи потрібна вам ця гра і чи підійде вона вам. Але я вважаю, що підійде. <laughs> В будь-якому випадку підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Па-па!